2 тижні роботи фабрики кухні. За цей час підприємство встигло налаштувати роботу вже у трьох закладах освіти Бучі. Нині екскурсію фабрикою влаштував керівник проєктного офісу реформи шкільного харчування Орест Степаняк. У меню сьогодні ексклюзивний борщ за рецептом Євгена Клопотенка.
Меню на цій фабриці – це такий мікс, так, різних страв, але які відповідають 305-й постанові. Воно чотирьохтижневе, воно погоджене регіональним відділом Держпродспоживслужби, погоджено як меню, так і, в принципі, технологічний процес.
Нове меню кожного дня та з кожним разом все швидше та якісніше. Велике підприємство потребує великих зусиль, каже Орест.
Тут потрібно зрозуміти те, що команда фабрики кухні зіштовхується з таким великим викликом. Тому що якщо колись в закладах освіти харчувалися в більшості пільгові категорії, а також молодша школа і ті, за які батьки оплачували кошти, то сьогодні харчуються абсолютно, абсолютно усі, від першого до останнього класу.
Налагоджений механізм працює по певній схемі. Готову їжу на фабриці завантажують у брендовані машини, довозять до шкіл та розігрівають у їдальнях. Далі справа рук самих школярів.
Все дуже смачно, ну, корисно і якісно. А сьогодні оця капуста з сиром дуже смачна була.
Скажіть, як вам борщ сьогоднішній?
Дуже подобається. Нагетси теж дають, дуже подобається.
А ви наїдаєтесь?
Так, достатньо.
Задоволені не лише діти, але й батьки. Ірина, мама учня третього класу, каже, класно, що завдяки такій реформі у дітей з'являються нові харчові звички.
Напої, да, можливо, не вистачає цукру дітям, да, вони про це говорять. Але це також є позитивно, тому що це є шкідливо, і ми, як батьки, бажаємо тільки кращого нашим дітям. Наприклад, йогурт діти називають мілкшейком. <laughs> Вони щасливі, неймовірно. <laughs> Кажуть, сьогодні був полуничний мілкшейк. Дуже хочеться, щоб їм війшло у звичку їсти рибу, <laughs> наприклад. Да? Я як мама вдома не можу цього заставити, змусити зробити.
Комунальне підприємство «Готуємо» набирає обертів. Заступник міського голови Дмитро Чайчук каже, кожного дня працівники вдосконалюють навички та вже за тиждень планують забезпечити корисними обідами і інші школи громади.
Діти задоволені, батьки також. Ну і перш за все, це зменшило навантаження фінансове на батьків, що також є дуже важливим, оскільки ми надаємо рівні права всім дітям отримувати доступ до шкільного харчування. Зараз ми готуємося ще відкрити декілька закладів, тобто надати доступ до корисної їжі і в інших закладах. Я думаю, що поступово щотижня ми будемо нарощувати кількість шкіл і дітей, які будуть отримувати шкільне харчування. Доступ.